Отримав допомогу від держави – гуляй пішки. Милуватися місцевими краєвидами на своїх двох змусять усіх біженців. Вдихнули? Видихуйте. У Швейцарії. Там нове правило. Хто проживає на соцдопомогу, за рік має відзвітувати про своє майно. Це стосується й біженців з України в статусі С. Це суперстатус, така літера С була в Супермена на грудях. Швейцарський соцбез пояснює, автомобілі мають бути продані, якщо їхня вартість перевищує розмір виплат, тобто норму активів для відповідного розміру домогосподарства. Це ніби ти на Феррарі приїхав на базар за цибулею. Місцеві чиновники порахували, якщо ціна автівки перевищує 4 тисячі франків на особу або 10 тисяч франків на сім'ю, авто доведеться продати. Всі мають їздити на автобусі, маршруток в Швейцарії немає. При цьому соцдопомогу припинять на певний період, залежно від того, за скільки було продано машину. Завжди так не буде, Соломон казав. Впровадження нових правил у регіонах країни тільки почалось. Наприклад, у кантоні Люцерн на все про все дають місяць. Люцерна – це така травичка для худоби, мій дід козі колись давав. Легально у Люцерні 141 авто України, 132 з яких отримують соціальну допомогу. Ймовірно, що більшість зареєстрованих транспортних засобів таки перевищує норму активів. Таки точно, бо за десятку це 10-річний Пасат, який до Швейцарії доїде. Але це не точно. Але є винятки: професійне використання машини, типу такий таксуєш на болті, або за станом здоров'я. Газ люблю давати. Дун-дун-дун. Якщо ж біженці не виконують прохання про продаж авто, вартість машини оцінюють і включають в розмір допомоги. Цікаво, що авто можна оцінити за допомогою безкоштовних сайтів «Автоскаут24», «Компаріс» та «Рікардо». Авторія там немає, походу. А ось комплексну оцінку можна провести на платній платформі «Євротакс». Все рівно дешевше порахують. Статус біженця у Швейцарії мають близько 80 тисяч українців. Хто з них продав автомобіль і кому доведеться продати, наразі невідомо. Операцій з продажу ще не фіксували. Та наші щось придумають. Продадуть сусіду і будуть їздити по дорученню. Я цілий ранок просував цю сорочку, тому як мінімум з вас за це лайк та підписка.